Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Важкі й сумні дні охопили всю нашу державу. Велике несподіване горе прийшло у нашу сім'ю. Здається, що він подзвонить, що прийде до нашої домівки, до свого синочка, до рідної матусі. Але все це сподівання. Я хочу подякувати за ініціативу вшанувати пам'ять про мого чоловіка, Богдану Володимировичу, Роману Миколайовичу, Світлані Миколаївні. Дякую вам, всечесні отці. Дякую всім присутнім за те, що прийшли вшанувати пам'ять про нашого Віталіка. Слава Україні!
Дуже важко говорити, коли втрачаєш близьку людину, рідного тата. Він завжди дзвонив мені, цікавився моїм життям, підтримував. Та раптом все пропало, обірвалась ниточка життя. Він був добрим моїм порадником. Мені дуже боляче. Хочу подякувати всім, голові ОТГ Богдану Володимировичу, старості села Роману Миколайовичу за проведену роботу виготовлення пам'ятної дошки. Усім присутнім, всечесним отцям дякую, що прийшли віддати честь моєму дорогому татові. Слава Україні!